Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. У мене тут у мисці є фарш. Зараз туди буду додавати цибульку. Вона в мене дрібненько нарізана. Це будуть, до речі, друзі, котлети. Якщо маєте блендер або м'ясорубку, перепустити, або навіть хоча б тертку. У мене, на жаль, тут нічого немає. Ні м'ясорубки, ні тертки. Тому, друзі, ще попрошу, це часничок дрібненько порізаний. Ставити вподобайки, не шкодуйте, будь ласка, натиснути пальчик догори, написати коментар і поділитися цим відео своїми друзями. Вам не важко, а мені дуже приємно. Відео набере хоч трішки переглядів, можливо, капне якась копійочка. Не прошу, як то кажуть, десь донатити, всім зараз важко, але поширити відео і поставити вподобайочку попрошу. Чорний перчик мелений сипемо. Так, ми любимо, щоб більше було, тому я всипаю побільше. Тут в мене десь кілограм свинячого фаршу. Я туди цибулинку таку на грам десь 100-120, 4 зубочки чеснику, <coughs> десь четвертину чайної ложки чорного перцю, потім 250 грам замоченого в гарячій воді батона. <coughs> Перець хороший. І це <coughs> самий звичайний купувала в АТБ. Друзі, не реклама, просто якщо думаєте, чи спробувати такий, він недорогий, тут 60 грам, не пам'ятаю, скільки він коштує, але хороший, бо так аж прямо очі виїдає. Тепер додамо туди четвертину чайної ложки соди. Я ось так поміряю ножиком. Обана. Гасимо кількома каплями оцету. Друзі, є такі часті запитання, для чого сода. Сода дає пухкість. Вони тоді такі пухкенькі, водночас соковиті, класні получаються. Був також коментар під, де в мене є рецепт котлети з квасолі, що нафігачила багато уксусу. Оцет, уксус взаємодії з содою, він нейтралізує запах і смак соди, і також не відчувається кислота оцтова. Тому тут, якби, сміятися не потрібно. То є, підсолюємо. На цю кількість десь неповна чайна ложечка солі. Отак, підсолили.
І зразу кілька ложечок звичайного борошна. Обов'язково додаю борошно, воно дає клейковину і котлетка гарно тримається. Все є. Тепер ось так гарно треба все добре поєднати, вимісити. Батон, якщо будете заливати гарячою водою, кип'ятком, я одразу з чайника, він дуже швидко, гарно розчиняється. В холодній воді набагато довший цей час. Також кажуть, якщо замочити в молоці, набагато смачніше. Друзі, звичайно, воно смачніше, смачніше, <laughs> коли менше хліба, більше м'яса. Великої різниці, чесно вам скажу, немає. Можна додати сюди ще майонез. Зараз я вимішаю, побачу, яка буде густота, консистенція, і, можливо, теж добавлю майонез. Майонез штука хороша. У мене є ще один рецепт котлет, який я готую. Залишу посилання. Ось так, дивіться, яке гарненьке виходить. Одне, що мене трошки смущає, тут це цибулька порізана шматочками. Ну, зараз попробую дві котлетки на сковорідці, якщо ні, то потім буду запікати в духовці. Все одно буде смачно. Ніяких спецій не давала, тільки, ну ви ж бачили, чорний перець, сіль, чесничок, цибуля. Ну вже такі аромати. Залишимо зараз на декілька хвилин. Дивіться, густота мені подобається. Все-таки вирішила небагато, хоча б столову ложку додати майонезу. Ну, не столова, десь 1,5 столові ложки. І знову гарно вимісити. Відіб'ємо і залишимо на півгодинки, на годинку, аби фарш добре вистоявся. Так, поєднали. І беремо потрішки і б'ємо його так. Появиться більша клейковина, і котлети не будуть лопатися, ріпатися, як вас кажуть. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І цікаво мені, чи ви додаєте соду в котлети, чи ні. Так.
Залишаємо фарш. Можна залишити на кухні, якщо хочете, можна поставити в холодильник. Я залишу просто його, ось так прикрию кришечкою, хай відпочиває. А ми за тим часом трішки відпочинемо і поп'ємо кави. Так. Котлетки, бачите, так трошки, як то кажуть, запотіли. Фарш зробився гарний, блискучий. Мочимо ручки. Такі мокрі вологі руки. Беремо необхідну кількість фаршу. Я такі буду невеликі робити. І формуємо котлету. Тут же без різниці, чи вона буде ось такої овальної форми, чи кругленькі. І викладаємо на добре розігріту сковорідку, аби ось так воно шкваркотіло. І так, дивіться, який вигляд вони мають. Гарненькі, такі рум'яні, смачнючі. Зараз. Тільки нос. Так. Видно вам? Щас. Бачите? Соковиті, смачні, упали. Смачніше набагато руками їсти. Так. Ось так в кетчуп вмачуємо. Ось смакота. Смакота. Гарно відчувається смак м'яса, приправ, в міру посолені. І оця юшечка, можна сказати, аж капає з них. Тому, друзі, не лінуйтеся, приготуйте собі смачненькі котлетки. А вам бажаю смачно, гарно жити, ділитися <laughs> моїм рецептом своїми друзями. Цим ви підтримаєте мене, мій канал. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки. Рада новим підписникам. Приєднуйтесь до нашої вседомашньої такої родини. Миру, добра, пока-пока. Цілую усіх!